Есть? Вони, виходить, туди вдаль от терикона слева, правильно? Десь возле посадки стоять.
Плюс, правильно, плюс.
Ось тут ми побачили, як їде хаммер по дорозі, вибіжали його, а тут за
Генератор робив.
Ми отримували позиції на заводі «Коксохім». Е, Нещодавно вийшли з позицій, виходили дуже тяжко, так як було, було дуже багато обстрілів. От, е, втратили під час виїзду дві машини. Одна була, яку ми витягнули, а одна згоріла з майном яким там. От. Основну ціль, яку я переслідував як командир групи, це було зберегти свій особовий склад, щоб всі виїхали живі та цілі, от, а потім вже все остальне. Тобто всі зброю тяжку, всі інші засоби, які були вивезені. Була група п'ятнадцять чоловік наша працювала, плюс був розрахунок нашого міномета сто двадцятого, це ще там п'ять чоловік. Тобто два чоловіки виїжджали.
А ви останні виходили з Коксохіму?
Е, так, одні з останніх ми були. Машину втратили, так як вся дорога, яка була, по якій ми виїжджали, вона вся була обстріляна е, кабами, ну, авіаційними бомбами. Тобто хлопці, коли виїжджали, ми виїжджали поночі на нічних приборах і тобто, ну, не побачили е, того ж самого е, від обстрілу канави, так сказати, і попали в цю канаву. Після чого були обстріляні е, градами. Е, слава Богу, вони знайшли укриття, заховалися. Ну і потім вже ми виїжджали, ми забрали їх і виїхали з, з тієї точки. В основному працювала або е, САУ, ну або ж е, КАБи. Тобто авіаційні бомби скидували по, по місту. От, по місту, по самому Коксохіму. Тобто була, е, була задача противника просто витіснити нас за рахунок того, щоб е, всі наші укриття розбомбити. Отак. Тактика в них змінюється, е, вони навчаються, вони якби також е, хорошо вміють працювати. Е, Тактика зміниться. Сьогодні техніка, завтра е, авіабомби, післязавтра пішла піхота. Отак. Ну, е, велика кількість піхоти постійно суне, суне, суне. І за, за рахунок цього, ну і за, за рахунок того, що великі обстріли йдуть. Е, всі наші укриття руйнуються, е, багато людей е, зі сторони противника йде, і ми якби як можна більше утримуємо, але все одно без укриття ти нічого не зробиш. Ми максимально зараз е, закріпляємося в містах чуть віддалених, е, так як в нас є е, всі засоби для протитанкової боротьби. От, е, тому ми чуть-чуть відтягнулися, але працюємо в тому напрямку і стримуємо е, ворога як можемо.
Ну, я можу працює, Чикаго, працює.